Реєстрація даних, управління та адміністрування. Собака-поводир – це не лише любов, це результат системної роботи. Щоб школа працювала ефективно, вона має бути чітко організована. А це означає документи, облік, управління. Перше. Реєстрація даних. Сучасна школа має електронну базу. У ній зберігається інформація про собак, родовід, здоров'я, поведінка, навчання, дані про прийомні сім'ї та кураторів, дані користувачів тільки з їх згоди та захистом приватності, історія навчання і робота кожної пари, звіти інструкторів. Вся інформація повинна регулярно обновлюватись і бути захищеною. Друге. Документація та звітність. У школі має бути контракти з користувачами, угода з волонтерами і прийомними сім'ями, акти передачі собак, внутрішні інструкції, накази та журнали обліку. Це може здаватися нудним, але саме це захищає школу і кожного учасника. Третє. Управлінська структура. Мінімально в школі повинні бути координатор або директор, головний інструктор, адміністратор веде справи, зв'язки та розклади, бухгалтер або економіст, людина, що відповідає за комунікацію, ветеринар у штаті або за договором. Чим більше школа, тим складніше структура. Четверте. Планування та контроль. У кожній школі має бути річний план навчання, план закупівель, план розвитку персоналу, медіаплан, графіки вакцинації та адаптації, система оцінки ефективності.
Це не просто реагування на події, це керування розвитком. П'яте. Цифрові інструменти. Школа має використовувати C R M системи для обліку користувачів, таблиці обліку собак, єдину внутрішню базу, наприклад, Google Workspace або Notion, захищену базу здоров'я, цифрові форми зворотнього зв'язку. Це спрощує роботу і робить школу сучасною. Шосте. Безпека даних. Школа зобов'язана зберігати дані відповідно до правил, забезпечувати конфіденційність користувачів, обмежувати доступ до інформації за ролями, робити резервні копії даних. Особливо важливо захищати дані незрячих людей. Сьоме. Управлінська культура. Успішна школа — це не просто люди з собаками. Це організація з місією, правилами і прозорою роботою. Довіру викликає той, хто вміє тримати курс.